Якщо у вас також пошкоджене та сухе волосся, яке не сяє та не має блиску, не переживайте, я маю для вас рішення. Це набір від компанії Sinergy. Отже, починаємо ми з шампуню для дбайливого очищення та зволоження сухої шкіри голови. Сьогодні ми проекспериментуємо та нанесемо доглядові засоби лише на ліву сторону. Далі ми наносимо смарт-маску, яка на 87% зменшує сухість та ламкість волосся. Чекаємо декілька хвилин, прочісуємо та змиваємо. Завдяки спрею кондиціонеру згладжуємо кутикулу для кращого розчісування та підсушуємо волосся. Завершуємо флюїдом, який замаскує ваші посічені кінчики та захистить волосся від температури при укладці. Сушимо наше волосся та насолоджуємося результатом. І що я можу сказати? Це просто вау-ефект. А тепер оцінюємо результат. Ця сторона з доглядом, а ця сторона без догляду. Як на мене, різниця космічна. Тому не гайте час та біжіть у магазинчик за посиланням.